Своїм завданням я бачу перекваліфікацію. Перекваліфікацію на частину другу. Так, те, що говорить пані Софія, довічно, частина станом на сьогодні його підозрюють в вчиненні умисного вбивства, тобто за частиною першої статті 115. Я вважаю, що є всі підстави для перекваліфікації на частину другу цієї ж статті, яка передбачає санкцію довічне позбавлення волі. Чи суд буде таким гуманним, що не призначить йому такої, я не знаю. Ми ще не знаємо, хто буде суддя, як буде там суддя, це буде обов'язково колегія суддів, а навіть, зрештою, якщо буде це частина друга, то обов'язково такі справи можуть розглядати суд присяжних. Тобто ми не знаємо, як насправді ще буде та справа розвиватись, хто її буде слухати, в якому складі буде суд. Але те, що та справа привертає увагу суспільства і те, що висвітлення цієї справи є дуже важливим, ми годуємо суспільство. Чим ми його годуємо, таким воно стає. Тому я закликала і почала, власне, з відповідальності журналістів також, адвокатів також, тих, хто говорить про цю справу також. Щоб ми розуміли, що ми хочемо отримати, для чого ми це робимо, для чого ми говоримо. Я з вами сьогодні розмовляю саме з тою метою, щоб не поширювати недостовірної інформації. Звертайтесь до офіційних джерел, звертайтесь до прокуратури з якимись запитами, звертайтесь до захисників.